Символічна клятва – це наче дороговказ для юнаків, куди рухатись далі. Крутяни дають обіцянку перед рідними, друзями, вчителями, громадою, що кожен з них формуватиме себе і як патріот, і як лідер майбутніх військових колективів. Опісля присяги вони отримають благословення від капелана, а потім крокують урочистим маршем.
Це діти війни, які представлені майже всіма регіонами нашої країни. Це ті діти, де відсотків 50 батьки сьогодні воюють і захищають нашу країну. Це молоді юнаки, які мотивовані, незважаючи на ризик, незважаючи на війну, вже з юнацьких років іти і захищати нашу країну.
Символічно, що тільки-но завершилась урочиста клятва, з гучномовців пролунали сирени. Але ці тривожні звуки не сіють паніки серед юнаків. Вони знають, заради чого сюди прийшли.
Для мене це як обов'язок, тому що в мене батьки військові, і ця клятва це для мене як перший крок для моєї мрії стати військовим.
Те, що я їх маю дотримуватися, маю закінчити цей навчальний заклад, щоб мною гордилися як мінімум.